Коротка, але корисна пауза. Ми періодично розповідаємо вам про ноутбуки Acer, та й, власне, і самі ними користуємось вже досить давно. Але зазвичай останнім часом ми робимо акцент на певних ноутах, коли розуміємо, що вони є просто кращим вибором за співвідношенням ціна-продуктивність. І сьогодні ж, звісно, не виключення. Acer Predator Helios 300. Predator – це преміальна лінійка ігрових пристроїв для геймерів від Acer. У цих ноутбуках використовуються компоненти, розраховані на максимальну продуктивність і надійність. Але, незважаючи на преміальний статус, зараз є унікальна можливість придбати ноутбуки за спеціальними цінами. І об'єктивно, ноутбуки Predator ніколи не були більш доступні, ніж зараз. Ціни на максимально актуальні конфігурації Predator Helios 300 починаються від 52 тисяч гривень. І увага! Я зараз про ноутбук на базі відеокарти GeForce rtx 3070. Угу. Певною мірою Predator – це культовий бренд в своїй ніші. Це як Golf GTI або Mustang, наприклад. Тобто зрозуміло, що рекорди на них ставити там навряд чи вийде, але коли хочеш максимум емоцій за мінімум витрат, от це саме воно. Всередині процесор 12-го покоління і відеокарта RTX. Здавалося б, бачили, знаємо. Але, наприклад, Helios 300 з базовим сучасним процесором Intel Core i5 тут має повноцінні 12 ядер замість Core i5 з 8 ядрами, як в більшості випадків у конкурентів. Відеокарти RTX 3070, 3070 Ti і 3080 мають максимальний показник потужності MGP у 150 Вт. А це безпосередньо позначається на продуктивності відеокарти, адже на ринку є ноутбуки, де потужність обмежена 90 і навіть 70 ватами, хоча начебто це один і той самий чіп. Можна розглядати це як умовний аналог форсованого двигуна. І тут ми знову ж повертаємось до GTI або Mustang, де характеристики прямо з заводу наближені до оптимальних. Ну і знову ж, охолодження. У Predator Helios 300 використовується одна із найефективніших систем охолодження. Всередині два металевих вентилятора AeroBlade п'ятого покоління і 5 масивних теплових трубок для відведення тепла. Працює це у зв'язці з системою Cool Boost, яка керує роботою вентиляторів. Все це дає змогу працювати залізу на максимальній потужності протягом більшого періоду часу. Сам власник ноутбука також може взяти участь у трохи тоншому налаштуванні пристрою. Це можна зробити у фірмовій утиліті Predator Sense. Також над клавіатурою є кнопка Turbo, яка розганяє ноутбук на максимум. З інших функцій моніторинг температури, налаштування звуку та управління підсвічуванням. У ноутбуці багато підсвічування. До RGB можна ставитись по-різному, але Acer дає змогу максимально гнучко налаштувати саме підсвічування. Є можливість вибрати між різними ефектами, зонами підсвічування. Тут є навіть RGB-смужка попереду корпусу, але її можна як відключити, так і вибрати щось більш лампове і спокійне. Ну і наостанок трохи про екран.
Тут IPS-дисплей, роздільна здатність від Full HD до QHD, і тут чесні 165 Гц, що трохи більше за золотий стандарт у 144 Гц, який можна зустріти на багатьох інших ноутбуках. І ви знаєте, після того, як у нас на каналі побував вже не перший ноутбук зі швидким екраном, можна сміливо сказати, що хочеться, щоб це стало стандартом для всіх інших. Тому що різниця між цим і, наприклад, ось цим екраном на моєму ноуті, ну, вона помітна, вона дуже помітна. І тут розмова не про якісь там динамічні ігри, а й просто про роботу. Acer Predator Helios 300 доступний по всій розгалудженій дилерській мережі по всій Україні, і його можна знайти, вважайте, в будь-якому великому магазині за ціною від 52 тисяч гривень. Посилання, як завжди, під відео.